Інжир – користь і шкідливість при прийнятті людиною. Інжир – одна з найдавніших культурних рослин. Спочатку інжир вирощували на території Аравійського півострова, звідки він поширився на Близький Схід та Середземномор'я. У свіжому вигляді калорійність інжиру на 100 г продукту дорівнює 54 ккал, а в сушеному аж 257 ккал. Користь інжиру. Підтримка серцево-судинної системи. Високий вміст калію допомагає знижувати артеріальний тиск і підтримувати роботу серця. Покращення травлення. Інжир містить багато клітковини, що сприяє здоровому травленню і може допомогти при запорах. Антиоксидантні властивості. Інжир багатий на антиоксидантні, які допомагають боротися зі шкідливими вільними радикалами в організмі. Підтримка кісток. Високий вміст кальцію робить інжир корисним для зміцнення кісток і профілактики остеопорозу. Покращення кровообігу. Фіцин – фермент, що міститься в інжирі, сприяє розсмоктуванню тромбів і покращує кровообіг. Інжир містить багато корисних вітамінів та мінералів. Вітаміни: Вітамін А, С, Е, К, Б. Мінерали: Калій, магній, залізо, кальцій, фосфор, цинк. Шкода інжиру. Високий вміст цукру. Інжир містить багато природних цукрів, що може бути проблемою для людей з діабетом. Проблеми з травленням. Надмірне споживання інжиру може викликати розлади шлунково-кишкового тракту, особливо у людей з чутливим шлунком. Алергічні реакції. Деякі люди можуть мати індивідуальну непереносимість або алергію на інжир. Проблеми з обміном речовин. Люди з подагрою або іншими захворюваннями, пов'язаними з порушенням обміну щавлевої кислоти, слід уникати інжиру. Добова норма споживання свіжого інжиру для дорослої людини 150 г, а сушеного 50 г. Споживайте інжир в міру і будьте здорові і красиві.